Українська футбольна прем'єр-ліга потрапила до десятки найдорожчих у світі. Це дослідження оприлюднив авторитетний німецький портал Transfermarkt. Футбольні ліги оцінювали за сумарною вартістю гравців, що в них грають. Україна посіла високе 10-те місце, а загалом сума вартості футболістів вийшла 606,5 мільйонів еврів.
Ну, я думаю, все-таки сейчас уровень чемпионата Украины очень вырос. Многие команды подтянулись к уровню и «Шахтера», и киевского «Динамо». За счет этого есть интерес, за счет того, что построили действительно красивые стадионы, и на них ходят люди, на эти стадионы во всех городах, где построили новые красивые стадионы, посещаемость увеличилась в разы. Наверное, за счет телевидения, которое больше освещает сейчас футбол. Но в Англии это было поставлено очень давно, и сейчас там, к примеру, на матч Тоттенхэм Арсенал на 5 лет уже распроданы билеты вперед.
Англія, де за клуби Тоттенгем та Вестхем грав Сергій Ребров, очолює перелік найдорожчих ліг, якщо рахувати сумарну вартість гравців. Там сума виходить космічна – 3 мільярди 396 мільйонів еврів, тобто майже в 6 разів більше, ніж оцінили в Україні. Другі у рейтингу еспанці, їхня примера загалом має цифру 2 мільярди 646 мільйонів еврів. На третьому місці італійська серія А – 2 мільярди 139 мільйонів еврів. 10-те місце України – велике досягнення. Воно говорить про популярність країни на футбольній мапі світу і про зовні великі розміри капіталізації футбольного бізнесу. Адже за показником сумарної трансферної вартості гравців ми стоїмо на рівні США, а випереджаємо, наприклад, Японію.
Японії вони кожен квартал друкують повністю фінансову звітність, що позитивно позначається на залученні різноманітних інвесторів. Взагалі, щодо ситуації з фінансуванням на пострадянському просторі, вона є нетранспарентною, непрозорою, і це головна причина функціонування багатьох федерацій в пострадянському просторі.
А отже, при непрозорому бюджетуванні клубів і відсутності високого рівня маркетингу ми маємо велику кількість зірок футболу, що виступають за українські клуби, в тому числі і, власне, дорогих українських гравців. Вектори фінансової глобалізації в Європі змусять наші клуби переходити на прозорі моделі бізнесу. Це стане умовою співпраці на загальному футбольному ринкові. Поки судити про успішність ведення бізнесу аналітики в Україні можуть системно лише за зовніми даними.
В основному приховується реальна вартість. Якщо у нас люди з виходами на потрібних людей можуть вирішити питання з податками, відкотивши там кому треба, не світять цих сум, не приваблюють податкових органів або тих, хто може звернути увагу на такі великі суми. І поки у нас можна буде приховувати, ніхто не буде світити. З одного боку, можуть справді підвищити ціну для того, щоб справити враження Що така серйозна оборудка і що такий дорогий футболіст прийшов. Але ну, таке можна, напевно, робити з одного боку тільки в країнах, де немає чіткого податкового кодексу, тобто який не існує тільки для бідних, як у наших країнах, де податки платять тільки бідні. Якщо ти називаєш велику суму, то ти реально ризикуєш, так? Тобто з приводу податків. Якщо тільки у тебе немає тіньового сценарію. Якщо ти інвестору кажеш, що коштував футболіст 10 мільйонів, а сам тихенько собі домовився за 2 мільйона, то це вже не тільки для солідності, це для того, щоб обдурити людину на гроші.
Так, скажімо, цього сезону, що починається, український «Шахтар» встиг провести два великих трансфери. Придбати за 15 мільйонів 240 тисяч еврів у металіста-футболіста Тайсона і продати за 35 мільйонів еврів російському клубові «Анжи» футболіста Вільяна. Крім того, «Шахтар» купив Едуарда Соболя, відпустив у Бешикташ Дентіньо, звично повернув групу гравців із оренди, а іншу групу віддав в оренду. І загалом за сезон 2012-2013 років у команди позитивне дебетове сальдо – 15 мільйонів 760 тисяч еврів. Погляньте на цю таблицю за останні 5 років. «Шахтар» вдруге залишається в плюсі і за п'ятирічку має 12-мільйонного прибутку у балансі купівель та продажу. 7 із 16 українських клубів за цим показником в плюсі. Дві команди вийшли на нуль, причому Говерла завдяки відсутності офіційних даних, і 7 команд краще купують, ніж продають. Окремо стоїть футбольний клуб «Дніпро». Це єдина команда, котра на переходах гравців жодного разу не змогла заробити. А загальні збитки по трансферах мінус 63,5 мільйони еврів за 5 років. Принаймні, за цим показником можна назвати футбольний бізнес у Дніпропетровську вкрай збитковим. Так само, як і загалом по Україні. Мінус 111 мільйонів 500 тисяч. Це ті гроші, які не повернулися українським приватним інвесторам прямими прибутками. А отже, вони працюють не напряму. Інакше виникає питання про цільове призначення і доцільність таких інвестицій.